Ну що, hello people, з вами RADLEKS, і я хочу поговорити про очікуваний Borderlands чотири. Неважко здогадатись, що все пройшло не так, як очікувалось. Звісно, назвати реліз провальним в ніякому разі не можна, але багато в чому гра не змогла задовільнити гравців. І виникає питання, а що ж сталося? Одразу хочеться поговорити щодо онлайну, тому що він доволі потужний. Після релізу, наприклад, в Steam гра одразу очолила першу позицію в топах та змогла зібрати понад трьохсот тисяч одночасних користувачів. Ну і загалом це доволі непоганий показник, а для франшизи Borderlands це взагалі рекорд. Звісно, такий показник тільки в Steam, а сюди ще слід додати консольки, і там позначка буде значно вище. Наприклад, зараз гра в Steam займає п'яту позицію в рейтингу, але вже не настільки впевнено, як раніше. Доволі логічний висновок, що реліз Borderlands чотири був доволі потужним, але у підсумку вже в перший день релізу гравці почали бомбити гру не дуже позитивними відгуками, через що зараз четверта борда має змішані відгуки у Steam. І одразу може здатися, що якось це виглядає не дуже. Але спочатку хочу зазначити, що особисто я не є фанатом цієї серії, адже якось так вийшло, що я в свій час прогавив другу та третю частини, які у підсумку виявилися культовими. Тому оцінювати нову частину я буду як повністю нову гру, і це також потрібно враховувати. І як бачите, я вже виправляюсь, тому настане той час, коли я зможу повністю поринути в цей світ, але зараз моя увага зосередилась на новинці, і це не дивно. Я про це вирішив одразу сказати, тому що мені, на жаль, немає з чим порівнювати нову гру, та я сприймаю Borderlands чотири не як продовження серії, а як взагалі новий проєкт, з яким я познайомився. Тому, звісно, логічно, що, можливо, деякі моменти я можу зрозуміти неправильно або чомусь взагалі не придати уваги. І мені здається, це нормально. Цей момент слід було одразу проговорити, тому що перед тим, як готувати цей відос, я ознайомлювався з рецензіями, відгуками, читав західні статті, там дивився ролики, і я бачив, яка неймовірно потужна фанбаза у борди, які в свою чергу готові затоптати того, хто може, не дай Боже, сказати щось погане про гру. Я не кажу, що всі такі, але я бачив таку тенденцію. Звісно, не знаю, як в нашому інфополі, але я вважаю, цей момент ми зафіксували і можемо рухатись далі. І напевно одразу виникає питання, а в чому власне проблема гри? Чому гра отримала змішані відгуки та чому її бомблять негативними рецензіями? І тут я в свою чергу можу виділити два основних недоліка. І як би то дивно не було, але у гравців в основному претензії не до геймплею, сюжету чи можливо ще чогось. Основна проблема — це технічний стан гри, і він тупо критичний. Можливо, то був від розробників такий геніальний move, щоб змістити увагу гравців від одних проблем до інших, щоб потім з патчами виправити ситуацію і все забудеться. Це, звісно, тільки припущення, але чому б ні. Ну і ще один величезний недолік та стоп-сигнал для гравців — це, звісно, її цінник. Ні, ну ви бачили це? Ну просто якийсь цирк. По-перше, я не розумію, чому так дорого. По-друге, я також не розумію, чому так дорого. Ну і по-третє, чому деякі розробники не враховують Україну для формування регіональних цін?
Бляха, три тисячі гривень за базове видання гри. Я розумію, що на майбутніх там знижках буде не так боляче, але зараз це просто клоунада якась. Причому така ситуація з цінниками як на П К, так і на консольках. І логічно, що багато гравців аналізують гру перед тим, як її купувати, якщо вони, звісно, не є її фанатом. Про що гра, в якому вона стані, скільки контенту вона може запропонувати, чи варта вона уваги і чи взагалі вартує вона своїх коштів. І знаєте, я згадую дуже багато різних релізів в цьому році, які могли запропонувати більше якісного контенту за менший прайс. Я розумію, що так порівнювати, напевно, не дуже правильно, але все одно. Як би там хто не виправдовував, але три тисячі за цю гру — це точно overprice. Це просто факт, який ну не підлягає ніякому обговоренню. І тут одразу особисто в мене виникає питання: а як взагалі можна було зробити так, щоб просити за гру три тисячі гривень, при цьому не зробивши нормальну, підкреслю, нормальну оптимізацію, а не ось це, що ми побачили зараз. Я розумію, що Borderlands чотири став черговою жертвою Unreal Engine п'ять, але все ж таки можна ж було хоч якось підтягнути оптимізацію. Не хочу, звісно, образити фанатів гри, але, як на мене, тут немає якоїсь там нереальної чи мегареалістичної графіки, та, бляха, тут навіть трасування променів немає. Але якщо у вас навіть флагманська п'ятдесят вісімдесят, то будьте ласкаві поставити D L S S на баланс. Ну, я думаю, ви розумієте, який це крінж. Чесно кажучи, основні претензії до гри саме в ціні та оптимізації. Інші моменти по грі хоч і є, але вони не настільки критичні. Більшість нарікань стосується лише технічної частини. Якщо ж там прибрати фризи, збої, вильоти, які, я сподіваюся, виправлять з патчами, то в усьому іншому гра ну багатьом сподобалась, в тому числі і мені. Але знали б ви, як мені було важко готувати цей відос, ну це капець просто. І, звісно, доволі логічно, що через те, що гравці підняли велику хвилю хейту, через що розробники терміново намагаються хоч якось виправити цю ситуацію та покращити її. Але в мене тоді одразу виникає питання: а невже ви цього не розуміли спочатку? І після цього першого екстреного патчу від розробників всі відзначають покращення стабільності. Це, звісно, добре, але все одно виглядає ну смішно. Частота кадрів, звісно, стала більш стабільною, а показники в діапазоні п'ятдесяти-шістдесяти кадрів, що значно краще за попередні значення в районі там тридцяти-сорока. Але все одно, незважаючи на позитивні зміни, гра все ж таки не може подолати негативні відгуки перших днів. І це зрозуміло, тому що навіть після патчу вона все одно ну має проблеми. Так, вже краще, але вона їх має. І навіть після патчу все одно в такому вигляді Borderlands чотири стала однією з небагатьох ігор, яка ставить раком навіть найтоповішу п'ятдесят дев'яносто. Але я вважаю, що тут ситуація зовсім інша. Коли я бачу подібні ситуації, я розумію, що тут проблема далеко не в потужності відеокарти і що її просто не вистачає, а в тому, що це яскравий показник відповідальності розробників, а точніше того, що її немає. Розробники просто вирішили не приділяти достатньо уваги для оптимізації. Просто доволі кумедно було читати твіти від керівника Gearbox про те, що гра типу класна, але вона має збої, затримки, заїкання та зависання. За його словами, навіть сам факт запуску на старому залізі можна вважати вже дивом. А я вам нагадаю, що більше половини Користувачів Steam не дотягують навіть до мінімальних показників системних вимог. А також я просто не можу пройти повз потужного байту та прогріва гравців купувати нову борту, щоб спробувати покласти сервери гри. Як на мене, це взагалі якийсь іспанський сором. Гейм-директор Borderlands чотири Ренді Пічфорд уклав парі з гравцями, що вони не зможуть покласти сервери гри. Усім, хто спробує, він обіцяє нагороду. Як він заявив, то сервери Borderlands чотири настільки надійні, що їх просто неможливо покласти. За його словами, навіть якщо в гру одночасно увірвуться сотні тисяч людей, система все ж таки витримає навантаження. Ба більше, він пообіцяв придумати нагороду для тих, хто все ж таки зможе довести зворотнє. І знаєте, на мою думку, це такий крінжовий байт, що мені здається, всі розуміють, як це тупо виглядає. Навіть якщо це дійсно так і є, навіть якщо сервери дійсно такі потужні, це ваша робота так робити. Гравці за це платять гроші. Ви, в свою чергу, повинні надавати гравцям якісні послуги, в тому числі стабільність серверів та, звісно, вже озвучену оптимізацію. Але з другим, як ми побачили, якось не вийшло. Ну і ще, як заявив Ренді Пічфорд, це преміум гра для преміум геймерів. Це він так відповів на хвилю критики і продемонстрував справжній майстер-клас із дипломатії, запропонувавши незадоволеним гравцям або купити більш потужний комп'ютер, або ж самим створити власний ігровий рушій. Вона не може працювати на пі ес чотири і так само не буде запускатися на старих П К. На відміну від консолей, ми не можемо заборонити людям купувати гру на менш ніж оптимальних машинах. А у відповідь йому правильно нагадали, що проблема зовсім не в слабких компах, а в тому, що сама гра жахливо оптимізована і не може видати стабільний F P S навіть на топових збірках. І так, я ще раз нагадаю, що навіть ар ті екс п'ятдесят дев'яносто не витягує стабільні шістдесят кадрів у чотири ка. І замість того, щоб визнати погану оптимізацію гри, гейм-директор Gearbox намагається якось виправдати себе та, звісно, ситуацію навколо гри. І це виглядає доволі крінжово. І так, я доволі багато уваги приділив саме поганій оптимізації та загальній клоунаді від Gearbox, але я вважаю, про це потрібно говорити. Але коли бачиш ось таке ганебне відношення до спільноти та повний цирк від глави Gearbox, ну це взагалі ганьба. Тут, звісно, у кожного може бути власна думка, і це нормально. Просто мені здається, якщо ти платиш гроші, і доволі немалі, то ти у підсумку хочеш отримати якісний проєкт у всіх напрямках, в тому числі й нормальну оптимізацію. Загалом, як ви вже напевно зрозуміли, то я для вас підготував більше аналіз гри, ніж просто сухий огляд, і мені здається, це набагато важливіше. По самій грі в мене також є враження, думки та, звісно, є що вам сказати. Розумію, що повністю оцінювати гру я не маю такого права, тому що, по-перше, вона ще не пройдена, а також мені здається, не дуже коректно оцінювати нову частину, не маючи за плечима власного досвіду минулих частин. Але все ж таки це не відміняє того факту, що я ознайомився з минулими частинами, відгуками та рецензіями, тому все ж таки уявлення, що і як працює, я все ж таки маю. По суті, Borderlands чотири знову ставить гравців у ролі мисливців за сховищами, найманців, якими керує жадоба, жага виживання чи прагнення помсти. Цього разу в центрі уваги четверо нових героїв, і вони вийшли доволі непоганими. Кожен запам'ятовується по-своєму. Як заявляють деякі аналітики, уперше кожен мисливець за сховищами відчуває себе дійсно сильним і винагородженим, незалежно від того, граємо ми в соло чи в кооперативі.
Експерименти з деревами вмінь і налаштуванням білдів залишаються головною фішкою гри, надаючи гравцям свободу у пошуку нових синергій зі зброєю, гранатами та щитами. Цикл мародерства, перебудови та випробування нових стилів гри тут справді найбільш захопливий за всю серію. Але щойно ми знову повертаємось до сюжету, тріщини стають очевидними. Найбільшою проблемою тієї ж самої Borderlands три було те, наскільки дратівливими виявились її головні антагоністи – балакучі, самозакохані нарциси, які без кінця насміхалися з гравців. Borderlands чотири, в свою чергу, відповідає на це, роблячи рішучий крок у протилежний бік. Її антагоніст – хранитель часу, чи як його правильно назвати, тому що немає української локалізації. Він, в свою чергу, має загрозливу основу. Це імплант, що дозволяє йому відстежувати і контролювати мисливця за сховищами. Але ця напруга майже миттєво зникає, коли маленький робот-компаньйон робить імплант марним. Замість постійної загрози лиходій виходить на другий план. Те, що мало б стати потужним центральним гачком, перетворюється на ще одну закинуту сюжетну нитку. Та й загалом плутанина в оповіді Borderlands чотири поширюється на її структуру. Спершу здається, що гравці вестимуть особисті мотиви – виживання попри імплант хранителя часу чи помста за його маніпуляції. Однак уже за кілька годин ці цілі зникають, поступаючись загальному заклику приєднатися до руху опору. І ось така раптова зміна підриває початковий сюжетний гачок і залишає відчуття довільності у проходженні. Так, у лиходія є лейтенанти, яких треба перемогти, і армії, які потрібно знищити, але мотивація, що стоїть за всім цим, ну, видається слабкою. І попри всі недоліки, ігрові механіки все ж таки утримують Borderlands чотири на плаву протягом більшої частини проходження. Я, звісно, не знаю, як там буде точно вже ближче до фіналу, але загалом поки що якось так. Ганплей тут дійсно якісний, як на мене, вороги розлітаються в вибуховому хаосі, а фонтани лута постійно спокушають гравців перебудовувати свої білди. Окрім цього, величезне різноманіття зброї, умінь, можливостей кастомізації, все це точно робить гру захопливою, принаймні на перших етапах і особливо в кооперативі. Звісно, всі ці механіки не перевертають гру з ніг на голову, але додають боям дуже потрібної динаміки. У поєднанні з експериментальним лутом вони створюють ті умови, коли хаос відчувається живим і по-справжньому дивовижним. Але ось ця повторюваність поступово руйнує цю енергію. Borderlands чотири знайомить із більшістю типів ворогів уже в першій половині гри, а далі гравців чекають лише варіації без особливих сюрпризів. Немає ніякої там адаптації до нових загроз, і все це зникає, коли бій починає спиратися на знайомі шаблони. Проблему підсилюють і побічні завдання. Borderlands завжди відрізнялася абсурдним гумором чи дивакуватими місіями, які робили необов'язковий контент дійсно вартісним. Але у Borderlands чотири побічні квести рідко вистрілюють. Без гумору чи сильного сценарію багато з них перетворюються на розтягування ігрового часу, щоб хоч якось заповнити цей час. І ці квести необхідні лише через те, що крива прокачка змушує гравців виконувати це, аби залишатися конкурентноспроможними в сюжетних боях. І коли ти бачиш подібні проблеми в доволі сучасних проєктах, ну це доволі сумно. І також слід зазначити, що ваш прогрес різко буде сповільнюватися, якщо уникати побічного контенту. Тобто, як не крути, але побічні квести треба виконувати. Вони у підсумку, скоріш за все, стають не побічними, а обов'язковими. При цьому, оскільки квестам бракує індивідуальності, вони більше схожі на рутинну роботу, ніж там на якісь яскраві пригоди, які нам обіцяли.
А також особисто мені чомусь здалось, що Borderlands чотири відчувається ну якось надто безпечною, ніби вона боїться ризикнути, щоб викликати сильну емоційну відповідь у гравців. І це доволі сумно, тому що чим далі ми рухаємось, тим гумор все м'якіше і м'якіше. Та попри це не можна заперечити, що механічна основа тут дуже потужна. Система кастомізації надзвичайно глибока, гравці отримують винагороду за постійну роботу над новими білдами, Borderlands чотири сяє, коли на екрані панує хаос, і все це доволі класно. Перші години точно цікаво грати, та й загалом цікаво грати в Borderlands чотири, особливо в кооперативі. Але чим далі ти граєш, тим стає все нудніше, та гра не може запропонувати чогось нового. Ми не отримуємо вже якийсь там цікавий чи несподіваний контент. Звісно, якщо там з друзями грати, то цей момент не так відчувається через те, що ви на коннекті, основний аспект насолоди саме в жартах, якихось кумедних ситуаціях, але в соло це може викликати тільки духоту, хоча, можливо, комусь таке подобається. Borderlands чотири це точно непогана гра і точно не якийсь там шедевр. Вона точно не вартує тих грошей, які за неї просять, але в майбутньому по знижці чи по підписці та особливо з друзями в коопі, це напевно must have, якщо, звісно, підтягнуть оптимізацію. Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник. А з вами був RADLEKS і до зустрічі в наступному відео.